Ну, давай. О, є! Бачите, треба просто добре попросити. Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Bad Santa Fisherman. Мене звати Ян. І ось яким спостереженням своїм хочу я з вами поділитись. Справжні рибалки е, в силу своєї рибальської пристрасті завжди прагнуть вдосконалювати свої снасті, свої рибальські комплекти, вудлища, котушки, шнури, приманки, а також, звісно, свої рибальські навички. І саме тому сьогодні в моїх руках Азура Савада, і я прямую на Дніпро. Чого тільки вартують рибальські стежки. Стежки, які рибалки запам'ятовують і щоразу, коли йдуть на завітне рибальське місце, цими ж самими стежками, такий вже мають перший адреналінчик в собі, який охарактеризовує початок риболовлі. Йдеш, і вже тобі вижаються клювання і кластих судаків, зубастих щук, і горбатих-горбатих окунів. Саме тому дорога на риболовлю, як і сама підготовка, також приносить певне задоволення. Ви тільки погляньте, яка краса навколо. Кінець вересня, багато дерев ще зелених, деякі дерева вже вбрались в свої осінні шати червоно-жовті, але все ще досі по-літньому все яскраво і красиво. Клас. Ось наш старий Дніпро і чудова українська природа. А я, друзі, прямую на одну з класних рибальських точок, яку я для себе відкрив цим літом. Не буду казати знайшов, адже в густонаселеному рибалками мегаполісі щось знайти з нуля майже нереально. Але мандрував сюди велосипедом, віднайшов цікавий рельєф. Звісно, там зустрічав інших рибалок, але, тим не менш, для себе це місце вважаю невеличким і своїм досягненням. Сьогодні хочу половити з дальніх дистанцій, тому що рельєф, який саме нас цікавить, знаходиться на значній віддаленості від берега.
Це такі от е, гряди, які поросли молюском, ракушкою. Серед цих молюсків і ракушок є невеличкі корчики, дерева, на яких вже висять обірвані шнури і флюрокарбони. Тому місце цікаве по різноманітній хижій рибі. І от, так як я і казав, йду і вже ось цей мандраж передрибальський вже починає пробивати. А мені ще йти біля кілометру. Тому мандруємо, насолоджуємось. Ну, вже хтось є. Хтось вже на базі. Але нічого. Тут риба стоїть локально, по часу, тому будемо колядувати. Будемо колупати, колядувати, чекати на вечірню течію. Так, друзі, я на місці. Не буду довго мусолити. Ось така Azura Sawada X P другої генерації сьогодні в мене. Тому що нам потрібен дуже прям дальній закид. Нам потрібна дуже класна чутливість снасті тактильна, тому що в нас є зустрічний вітер, в нас є цікавий рельєф, і нам необхідно сьогодні ловити судаків і окунів. Тому ось така довжеленька Савада. Це в нас дев'яносто четверта модель тестом шість двадцять грамів. Саме те, що нам потрібно для цієї місцевості. Встановлюю котушку. Сьогодні в мене до комплекту ось такий старесенький Shimano Sustain чотири тисячі F G. Деякі рибалки кажуть, що це американська та австралійська версія Twin Power. Чесно кажучи, глибоко не вивчав це питання. Єдине, що мені подобається в цій котушці, це її баланс. Вона хоча і важить двісті вісімдесят грамів, дуже потужна, але в неї е- дуже якось вона правильно збалансована, і її вага на вудлищі майже не відчувається. Якщо ви зрозумієте мене правильно, є такі е, котушки, які встановлюєш на вудлище, і от вона як кирпичина на ній висить, і так все не збалансовано, що, ну, відчувається її вага. А є ніби і характеристики по вазі доволі високі, а ставиш, і вона чудово лягає в руку, І підходить до вудлища. До того ж у нас, друзі, довга версія вудлища два вісімдесят чотири або два вісімдесят п'ять, це вже як переводити по європейській е, системі вичислення футів і дюймів чи по американській. Е, тому такий розмір і вага котушки є виправданими доволі точно. Е, намотаний в мене шнур два нуль вісім міліметрів від Фейма, восьмижильний, продовжую його тестити, ультрабюджетний шнур, який наразі мені дуже-дуже сподобався і, ну, я задоволений, можу сміливо радити його. Тож, перев'язую флюрокарбон зараз на снасть, в'яжемо застібку і будемо обирати приманку. Друзі, флюрокарбоновий повідець нуль тридцять п'ять від Дніпро Свинець, п'ятдесят сантиметрів довжиною. Ставлю я сьогодні ось таку репліку на Crazy Flapper від Едіка, тому що спочатку до води хочу трошки пошукати окуня. Окунь на цій локації, безперечно, є. Час від часу трапляються доволі непогані горбачі, тому хочу почати з такого раку. Так, друзі, ось така Azura Sawada. Зручний дуже хват, мені, до речі, сподобався набагато більше, ніж у X-Game. Ну, X-Game, в принципі, відчувається, що він трошки м'якший, трошки делікатніший, а от Sawada X P прям інструмент. Прям інструмент для дорослого судака. Е, мої потреби від цього вудлища — це дуже дальній закид і чутливість тактильна по рельєфу. Зараз я встановив вантаж від Дніпро Свинець. Це дропшотний вантаж, оснастка джигріг, сімнадцять грамів і рак, репліка на Crazy Flapper від Едіка. В синьому кольорі, один із робочих кольорів е, на Дніпрі в межах Києва, тому, ну що, з Богом, з першим закидом. Шнур трошки висох, звісно, в мене на котушці. І доволі потужний вітер. Але можу з першого закиду сказати вам одне. Вкладатись трошки треба. Палку треба вгружати для закиду. А чутливість прям... Перша сходинка мені дуже. Дзвінкість. Дзвінкість на висоті. Течії немає, тому сімнадцять грамів, в принципі, зараз це в нас іде невеличким перегрузом. Але для окуня нам це норм, тому що в цій місцевості окунь дуже часто бере, коли ви волочите приманку по дну. Тому у нас буде дуже коротка така приривчата клювання, приривчата сходинка, щоб звабити окуняру. А окуня тут є дуже серйозні.
Да, шнур ще далі в мене сухий. Треба розкидати трохи робочий, робочу ділянку шнура, щоб краще в нас був виліт. Але, незважаючи на зустрічний лобовий вітер, кидає просто супер, просто катапульта. По чутливості поки що я можу сказати, що це дванадцять балів з десяти. Якщо чесно. По чуйці е, можу порівняти хіба що з гаріками і сенкроями в шістдесят шостій, сімдесятій, шістдесят восьмій довжині, коли ти на короткій дистанції ловиш на джиг з човна на ракушці. Десь так само це все діло відчувається. А тут у нас зустрічний вітер, берег, велика річка і дуже чимала дистанція від вершинки вудлища до приманки. Але чує вона, чує вона прям, прям азбука Морзе. Така от вона наша рибальська доля. Обірвав я крейзі флепера, адже коли ловиш в корчах, потрібно бути до цього готовим. І ставлю також від Едика репліку на Віпо і його ж вантаж шістнадцять грамів. Отакий от дропшото джиг-ріг. Але на монтажі, звісно, джиг-ріг. Що ж, пішли. Ну, давай, зубастенький. Давай і класненький. Давай, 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 давай. Ти ж там є, давай. Ну, давай. О, є! Бачите, треба просто добре попросити. Невеличкий судак, звісно. Але ж для мене новий досвід — розловлене вудлище. Ну, ще не розловлене. Але сам факт. Класне клювання. Я навіть можу сказати, що цей риб клюнув не на приманку, а на ниття. Я його чесно нанив, бачите?
Нанив судачка. Ну, прикольно. Прикольно. Ось азурка розловлена. Надибав я його, попросив щиро клюнути. І, як бачите, справжнім чесним рибалкам він не відмовляє, тому що він знає, що зараз я його відпущу додомки, і він покличе свого дебелого дядьку. Ха-ха, давай, малюче, зараз. Що ж, друзі, як бачите, спрацював в нас силікон від Едика. Репліка на всім відомий Віпо, але максимально доступний для абсолютно кожного рибалки. Тому силікон від Едика – це топ. Так, малюче, давай. Клич старшаків. А ми будемо продовжувати рибалити. Що ж, друзі, можу сказати перші враження про вудлище. А, кайф від закиду. Ну, дивіться, я не дуже вибагливий щодо а, тактильної чутливості. Адже я вже звик а, ще в юності рибалити а, тими вудлищами, які, в принципі, на рибальському ринку України були. А це було дуже далеко а, від ідеалу джигової ловлі. Тому я відчуваю джигову проводку майже <laughs> всіма патиками, які потрапляють мені в руку. Але щодо цієї Sawada X P, можу сказати наступне. На цій місцевості я джигував наступними вудлищами: Графіт Лідер Тіро ем ер і ікс сім двадцять вісім грамів, Фаворит Тотем вісімсот сорок два ем ел чотири вісімнадцять, два п'ятдесят чотири довжиною. А, так, вчора я у товариша взяв, опа, клювака, взяв на пробу е, Азуру X-Game, навіть зловив малесенького судачка. І сьогодні я катаю Саваду X P. Так от, е, з усіх цих вудлищ найбільшою тактильною чуйкою, напевно, можуть похвалитися X-Game і ось ця Sawada X P. Ну, чесно кажучи, тут дно дуже різноманітне, тобто є ділянки з ракушкою, звісно, там дуже дзвінко падає приманка на будь-яких снастях. Є е, ділянки з піском, є з глиною м'якою. О, що там таке? З доволі м'якою глиною. І все це, звісно, відчувається різноманітними вудлищами по-різному. Але от з саваткою зараз я можу сказати, що вона, ну, просто люто дзвінка, навіть на м'яких ділянках дна. Тобто вона інформативна, як то кажуть, для сліпих. Тобто вудлище, яким можна джигувати, Ну, в цілісінькій темряві. Вона дуже інформативна, всі нерівності дна вам передає вашу руку, ну, просто топово. А зараз в мене стоїть доволі важка котушка, е, Shimano Sustain. Ось такий. А, поставив я його, щоб збалансувати довге вудлище, але хочу сказати наступне. Можливо, якщо поставити сюди Certate, ел те-шний, той, що в мене є, він, здається, двісті п'ять чи двісті десять грамів, вся снасть цілком стане ще легшою і ще тактильніше, чутливішою. Але, можливо, вудлище буде трохи клювати вперед, тому це такий поки що дуже спірний варіант, суперечливий варіант. Треба буде тестувати, треба буде пробувати. Але поки що мої враження від цього вудлища лише позитивні. А, що хотів би ще відмітити по закиду. А, закид, ну, в принципі, кидає вона чудово. Але вона не для хилих пацанов, я вам так скажу. І тим більше не для дівчаток. Це вудлище потребує вкластись в закид, загрузити бланк. А, вона не просто сама типа катапультує, як деякі вудлища. От X-Game вчора, мені здавалося, він більш самостійний, сам катапультує приманку. А Sawada X P, в принципі, потребує вкластись в закид, нагрузити бланк. Хоча зараз я кидаю е, сімнадцять грамів вантаж і три і шість віпо, тобто разом це все діло важить от якраз, напевно, двадцять, тобто гора тесту, верхній показник тесту. І от вона помалу включається. От двадцять два грами буде вже ідеально ката-, катапультувати. Ти що там? Щось живе на дні є. Тому поки отак я скажу. Але це є також позитивним моментом, тому що, а, враховуючи ці фактори, це вудлище буде добре кидати більш об'ємні приманки по типу фетів, по типу того самого предатора або шейкера. Тобто бланк, він буде правильно прогружатись з більш об'ємною приманкою. Якщо на такій вазі я вважаю, що X-Game, можливо, ну це ще не перевірено, буде провалюватись на закиді, то для цих цілей ікс пі Sawada буде підходити краще. Мені дуже, в принципі, бачиться в майбутньому використання з більш е, важкою гумою, більш е, об'ємною. І буде це дуже комфортно з цим вудлищем.
Тож, вона дуже кидюча. Я вважаю, що тут в неї такий ресурс вкладений по закиду і по виважуванню, що, як то кажуть, мама не горюй. Дуже-дуже прям. Вона потужна, вона для дорослої риби. Цей судачок взагалі не відчувається. Якщо той самий тотем, знову ж, я не засираю фаворит, просто я користуюсь е, товарами дуже багатьох брендів. Той самий фаворит на такому судачку відігравав би, ви що, просто кайф. Ця ось Савада довга, потужна для більш суворих умов, для більш крупної риби, для форсованого виважування, можливо. Ну, закид, треба вкластись. Але якщо ти вклався, якщо ти вгадав цей прогиб бланку на закиді, то вона пуляє, хай Бог милує. Дуже класно. Мені, мені заходить закид з цим вудлищем. Не можу навіть пригадати, що вона мені собою нагадує. Напевно, якщо порівняти з відчуттями під час закиду і проводки, більше всього вона мені нагадує якогось потужного гарілуміса короткого, коли джигує з човна. Треба в закид вкластись, підсікти і з силою взяти рибу, підняти на поверхню. От так вона от потужно, але дзвінко. Ось те, про що мені нагадує ось ця Савада. Загалом, перші мої враження максимально позитивні. Ух. Так, ще один закид роблю тут і перейду на основну акваторію, там, де, в принципі, я і планував ловити судака. Зараз відійшов трошки вбік, ну і тут зловив <laughs> судачка, там, де не очікував. Це насправді той самий містяк, де я влітку цього року зловив сома на джиг. Щось мені сюди так потягнуло, думаю, проб'ю тут рельєф. Тут на викиді лежить таке поліно, деревце, за яке завжди чіпляєшся. Десь з-під того поліна в мене клюнув сом. А зараз судачок. Але судачок вже, в принципі, ближче до берега взяв. Є! Ось так, друзі. Ось іще один. Ще один і класний на нашій снасті. Ось так. Ось так.
Обана, клапана. Бачите. Знов Едіка гума в топі. І відчепився. Хоча нормально я його пробив, він підібрав приманочку, повис. Тож, малюче, ось так у нас все виходить. Ось так у нас Азура, Едіка приманка, Шимано і судак. Невеличкий, ось такий малюче. Піди, дивіться, сліди, хтось його, оце в нього шрам. І ось ще слід, хтось його вже хотів з'їсти. Ха. То це значить, що тут у нас, друзі, є. Давай, малий. Давай. Що ж, друзі, ось такі от перші враження від вудлища Azura Sawada X P. Довжелезна така, до двадцяти грамів. Зловив два судачки невеличких, було, було купа клювань. Перші враження в мене лише позитивні, але ще вся осінь попереду, тому обов'язково підписуйтесь і бийте в дзвіночок, будете знати, коли я наступний раз буду на риболовлі знімати. Ставте цьому відео лайк, якщо вам, звісно, сподобалось, і побачимось на риболовлі.